Taras Zahorodniy працює, аналізує і дає нам можливість розуміти більше. Він зараз з нами буде в етері. Тарас Загородній, политтехнолог. Тарас, вітаю вас.
Так, доброго дня.
І також є керуючим партнером Національної антикризової групи. Ну от ми говорили щойно із головним сержантом 93-ї окремої механізованої бригади, який каже про те, що ворог відчуває проблеми зараз із логістикою, із забезпеченням паливно-мастильними матеріалами, тому що в нього трохи все, ну, як то кажуть, не так легко і не в таких обсягах, як було раніше. Отже, Україна продовжує палити ворожі НПЗ. Цієї ночі теж там прилітало по території ворога. Це примус Путіна до перемовин. Наскільки він сьогодні відчутний і як треба ще далі працювати для того, щоб все ж таки примусити Путіна, я не кажу там піти на перемир'я, ну примусити його говорити нормально, а не лише висувати свої умови, перед якими всі мають впасти на коліна. Будь ласка.
Я вважаю, що поки Путін при владі, він буде воювати. Він не відступить від своїх публічних вимог, які він вже оголосив. А базові умови для нього – це те, що він оголосив 14 червня 2024 року, те, що Україна повинна покинути 4 області і офіційно відмовитись від НАТО. Це перша базова, те, що він публічно заявив. Друга – це так звані стамбульські угоди, яких ніколи в житті не існувало. Був перелік хотілок росіян, які він теж публічно показував і махав. Тобто це скорочення української армії, нейтралітет, відсутність важкого озброєння і так звані гарантії безпеки, які надає Росія. Тобто вона може напасти, вона може заблокувати ці гарантії. Тому я вважаю, що завдання України не зважати, коли поміняється позиція Путіна. Я думаю, що вона ніколи не поміняється. Він буде воювати, поки буде при владі. Завдання України максимально дестабілізувати російську економіку, максимально наносити шкоду нафтогазовій галузі Росії, що є основною для них, добиватися зупинки російського експорту через порти Балтійського моря та через Чорне море, ну і знищувати їх нафтогазову промисловість плюс промисловість. В принципі, ми бачимо, що українська армія та спецслужби працюють в цьому напрямку.
Та я от, пане Тарас, пам'ятаю, десь років півтора тому ми з вами були в етері радіо ФМ Галичина, там ранкові такі у нас були етери, і ви були гостем. І я запитав, а що робити, щоб ослабити Росію? Тоді не було ось цих от щоденних ударів по НПЗ, ви говорили, порти, перевалка, НПЗ, бийте, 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 і це ослаблює Росію. Та воно одразу не сталося, але зараз уже 20%, ну це вже відчутно. Там, я не знаю, чи 20, чи, там, чи, скільки там, чи 16, чи 20 суб'єктів федерації зараз вже мають суттєві проблеми із постачанням пального, із можливістю придбати це пальне. Але знову ж таки, от ви це говорили в етері, і я не кажу, що там прям Василь Малюк чи Генерал Буданов нас слухали, але я думаю, що СБУ всіх слухає. Ну, але це я до того веду, що це зрозуміло. І я от зараз хочу запитати, а що б ще здалося б зробити зараз такого асиметричного, скажімо так, аби ну, підбити ще якусь опору під економікою мілітарною ворога, перш за все під ворожою економікою?
Ну, теж робиться. Теж робиться, тому що, дивіться, от СБУшники, про яких ви згадували, от були удари не тільки по НПЗ, а були удари по двох компресорах, які в Волгоградській, Саратовській області, які ведуть прокачку нафти у бік Новоросійська. Далі йдуть удари по тягових підстанціях, які, ну, на залізниці. Ми теж бачимо це, особливо в Ростовській області, тому що це теж дуже болюче питання для росіян. Вони не можуть швидко відновити всі ці вузли. Ну, принаймні, те, що ми бачимо, українська армія робить. Чому не робилося? Ну, з різних причин. Ну, по-перше, судячи з усього, це що було питання нашої технічної спроможності це зробити, тому що ми бачимо, що все ж таки українська промисловість підросла військова і дозволяє наносити удари туди, куди потрібно. Далі не будемо забувати, що була позиція попередньої адміністрації США, яка катала нам істерики стосовно ударів по нафтогазовій галузі Росії. Перші ж удари почалися от наприкінці минулого року, і тоді виявилось, тоді виступав голова Пентагону, що це виявляється частиною цивільної інфраструктури. І істерики нам катали, тому що попередній адміністрації потрібна була російська нафта на ринку. Ну, плюс вибори і все інше. Те, що от нам постійно компостували мозок. Далі, в чому відрізняється позиція Трампа щодо нафтової промисловості Росії і попередньої адміністрації? Трампу, в принципі, байдуже вона. Вона байдуже, у нього зовсім інша логіка. Зовсім інша логіка, тим більше вони збільшують видобуток власної нафти. Далі просіли ціни на нафту, що теж дуже сильно вдарило по позиціях російської економіки, тому що Трампу потрібна нижча ціна на нафту для перезапуску власної економіки і реіндустріалізації економіки. Ми це бачимо, в принципі, вже неозброєним оком. І якщо от знову таки уважно дивитися, ніхто нам жодного слова не сказав стосовно того, що йдуть удари по нафтогонах, газогонах навіть. Плюс навіть був удар по КТК, це Каспійська транспортна система, де є американський капітал. І бачите, ніхто там не знепритомнив, нічого там ніхто нам не говорив. Ну, принаймні, публічно ми це не чули. І, ну, не публічно теж не чули, що хтось нам робив якісь зауваження. Тому тут це в комплексі працює. Те, що відбувається з нафтогазовим комплексом, дуже добре, тому що Україна зараз знищує інфраструктуру, яка взагалі об'єднує Росію як країну, тобто транспортну інфраструктуру, трубопроводну інфраструктуру. Тому що якщо не працює НПЗ, це значить зупиняється нафтогін. Зупиняється нафтогін, це значить, треба або зупиняти, або скорочувати видобуток нафти. А для того клімату і тих технологіях, які є зараз у росіян, це дуже погані наслідки має, оскільки це потрібно консервувати свердловина, їх потім відновити фактично буде неможливо. І багато чого іншого. Тому цей процес йде жвавіше. Це ще раз демонструє, що наша зброя – це спосіб самим регулювати війну, самим регулювати так звану ескалацію, самим визначати цілі, куди бити, як бити, в якій кількості бити. Це дозволяє Україні робити дуже вагому заявку на перемогу у цій війні, тому що ну, самі росіяни визнають, що ледь не вперше в їхній історії їхня територія стала їхньою проблемою. Чому? Тому що неможливо поставити скрізь ППО. Ну, це і в радянські часи, до речі, неможливо було зробити при наявності тієї промисловості, яка була тоді у Радянського Союзу, плюс Східна Європа. Вони не могли закрити повністю всю територію Радянського Союзу. І це при тому, що на той час основними об'єктами для відслідковування та збиття були, ну, великі літаки та ракети. Зараз, ну, зрозуміло, що коли купа дронів іде, це взагалі неможливо зупинити. Тому той темп, який взяла Україна, досить серйозний темп, він вже впливає на економіку Росії. Ми вже бачимо, зростають ціни на всі види палива, які тільки можливо, його просто немає вже, до речі, в деяких регіонах. Зростає ціна навіть на дизель, що означає зростання витрати для російської армії. Ми бачимо, що дефіцит бюджету замість запланованого 1,3 трильйона вже невідомо скільки закінчується в цьому році, чи 8, чи 9, чи 10 трильйонів. Ну і плюс удари вже по експорту по портах Балтійського моря і Новоросійську. Так що це основні їхні торгові артерії, інших у них немає.
Знаєте, мені подобається, як там один блогер російський, ну, який описує так реалістичну ситуацію на Росії, він завжди каже, що а ціни на Росії на бензин регулює Мадяр. Ну, це от, в принципі, я так образно, якщо такий зібраний образ, нехай буде Мадяр, керівник сил безпілотних систем.
Там втрьох вже. Якщо раніше Буданов з Малюком змагалися, там, да, так тут ще і Мадяр зверху прийшов.
Та зараз ще три богатирі давньоруських. Та, це показує, що все-таки богатирі це були наші хлопці. Та, я, знаєте, от ми говоримо про позитивні речі для нас і для ворога негативні, але от є речі, які, ну, змушують задуматися. Я розумію, що це бізнес, він не підкоряється владі, але у 25-му році, саме в серпні 25-го року, цього року бренди повертаються до Росії. Отже, компанія Zara, Inditex і компанія Uniqlo. Ну, Zara – це іспанський, Uniqlo – це такий японський великий мас-маркет, один з найбільших у світі. Подали заявку на реєстрацію торгових марок у Росії. Після 22-го року також до Росії повернулися ще раніше компанії Pull&Bear, Bershka, там Stradivarius, Massimo Dutti і інші компанії. Це, звичайно, не якийсь величезний дохід в бюджет Росії, хоча вони там нормально відраховують. Але це сигнал для інших. І це престиж для Росії, що от бачите, а з нами ведуть справу серйозні компанії. Нехай навіть це бренди, але все. От ми як, ну, чи, я не знаю, чи можна з цим боротися, але який це сигнал дає європейському, американському бізнесу, багато з яких, до речі, залишились на Росії, теж там змінили якісь речі і працювали далі. Будь ласка.
Ну, це дрібниці в бізнесі. Головне, щоб нафтогазові сервіси не поверталися в Росію, а вони не збираються повертатися. Тому що великі ризики, і у них забрали активи. Ну, дивіться, от історія з цим, з Екзоном, наприклад. У нас теж катали істерики стосовно того, що ну от там Путін дозволив Екзону повернутися, там указ видав повернутися на Сахалінське родовище. Ну, я щось не бачу, що Екзон, знаєте, одразу ж <laughs> побіг повертатися в Росію. Вони, до речі, нещодавно сказали, що вони не збираються повертатися. Це ж головне. Дивіться, ну нехай там ці бренди, це все ну, таке, знаєте, дрібниці. Чому? Тому що головне, що зживить зараз Росію і російську економіку, це експорт нафти. Це головне, ми на цьому повинні концентруватися. Споживчий попит в Росії підтримується експортом нафти в першу чергу. Ну і там ще трохи експортом газу і експортом добрив, тому що той самий газ. Далі, ну чи може, наприклад, Росія зараз відновити ректифікаційну, наприклад, колону, якщо вона, наприклад, сильно пошкоджується Україною? Ні, не може, тому що це і в мирні часи десь рік роботи. Тому ми повинні концентруватися не на тому, хто куди там повертається. Ну, повернуться. Якщо падає споживчий попит, ну хто це буде купувати? Хто це буде купувати? Ну, нехай повертається, собі карму псують. Ми ж не можемо це проконтролювати.
Ось ми можемо проконтролювати виробництво нашої зброї в першу чергу. Ми на цьому повинні концентруватися. От відкривати експорт, президент сказав, що частково буде відкривати експорт. Ще більше треба відкривати експорт, щоб у нас і
Експорт зброї, ви маєте на увазі експорт зброї, так?
зброї, да, треба підтримувати виробничі цикли, входити в кооперацію з американськими компаніями, з європейськими компаніями, заробляти гроші. Ну, за різними оцінками, якщо експорт буде відкритий, мільярд доларів це буде експорт в перший рік, і 200 мільярдів буде заплачено податки всередині країни. Це і зайнятість, це і валюта, це і високомаржинальна економіка. Далі це можливість отримувати фінансування на Заході. У нас же проблема, немає грошей. Ось авансові платежі і багато чого іншого. От на чому ми повинні концентруватися. Ми повинні концентруватися на фінансуванні військових ризиків. Це держава повинна спільно з приватним бізнесом робити, бо не буде приватний бізнес повністю страхувати, наприклад, ризики військові. Це держава повинна підтримувати. І секретність підприємств ВПК, частково це вже зроблено через закриття реєстрів для цього, для юридичних осіб і так далі. Тому ось це, ось що у нас повинно, кредитування повинно бути. Повинні, підкоригований був цей законопроект Defense City, тому що там є зауваження виробників. Побільше приватний капітал залучати туди, він більш ефективний, ніж це напівмертвий Укроборонпром, який неефективний просто з часу свого створення. От на чому ми повинні сконцентруватися. А те, що якісь там бренди повертаються, ну це все, тим більше, ну що, ну добре, будуть у вас не китайські, а інші якісь там речі, які, до речі, або пошиті в Китаї, або в Туреччині. Ну добре, це ж не головне. Для нас головне, щоб нафтосервіси туди не повернулися, а вони не збираються туди повертатися. Це дуже добре. А все інше, ну такі дрібниці, ми ж не можемо переживати стосовно багатьох речей. Ми повинні концентруватися на конкретних речах і розуміти, що без нафтової промисловості, без експорту російської нафти, повернення всіх цих компаній, ну сьогодні повернулися, завтра вийшли, тому що ніхто це купувати не буде. Росіяни через високі ціни на бензин будуть менше купувати споживчих товарів, будуть розорюватись, вже розорюється багато бізнесів. От цього. Ми повинні мислити зовсім іншими категоріями, тоді все буде гаразд.
Та, і знаєте, я от, ну, до слова, що ті люди, які можуть купити, вони і так це купуватимуть. Я побачив відео кілька днів тому, там якесь весілля було в Чечні, і я так розумію, що люди або наближені, або з оточення безпосередньо Рамзана Кадирова, вони їхали, там кортеж їхав на весілля. Я такого, чесно кажучи, не бачив. Там 5 хвилин їдуть брабуси, Бентлі, Бентлі, брабуси, брабуси, Бентлі, спорткари, спорткари, брабуси, Бентлі. І це безкінечно. Ну вони ж їх десь купили.
Ну, там санкції, не санкції, вони ж їх десь купили. Тобто, якщо є гроші, ну правильно писав Карл Маркс в своєму «Капіталі», що якщо є 300% можливість заробити, капітал піде на будь-який злочин. Це просто такий медичний факт, треба до цього ставитися нормально. І дійсно стежити за тим, що... Ну, от ми про продаж зброї почали говорити, ви почали говорити, а все ж таки, а чи <clears throat> це не ослабить обороноздатність нашої держави? Ну і тут же ж теж питання, що якщо відкрити продаж, знайдеться бізнес, який буде продавати максимально багато, навіть якщо це десь, можливо, в мінус Україні. Ну, Україна теж купує як держава, звичайно, але є певні обмеження. Ну, як тут знайти баланс, щоб і заробляти гроші, звичайно, перш за все, ну і мати можливість виконувати державне замовлення вже держави України на потреби Збройних сил?
Пояснюю, так. Пояснюю. Коли завод стоїть, він не виробляє ніякої зброї. Це і є нанесення удару по обороноздатності України. Буває так, що деякі підприємства не мають постійного замовлення від Міністерства оборони. Ну, наприклад, тільки квартал працює. Так а що їм далі робити? Розпускати персонал, це неможливо відновити швидко. Далі, як вирішити питання стосовно що куди продавати? Видаються ліцензії, ну, наприклад, на експорт зброї. Говориться цим хлопцям чи виробникам: шановні, у вас пріоритет, в першу чергу, оборонне замовлення для України, так? Ви продаєте згідно з українським законодавством собівартість плюс там 25%, по-моєму, у нас закладено. Це обов'язково. За кордон ви продаєте за будь-яку ціну. Як ви домовитесь? Далі, як це відбувається буде на практиці? Коли запускається виробництво і воно безперервно працює, це означає, що вартість для української армії знижується за рахунок того, що за рахунок масштабу виробництва, за рахунок серії. От у нас часто, отут я чую якісь ідіотські от коментарі стосовно там ракет, говорять, от там говорять, що фламінго там коштує мільйон гривень. Томагавк коштує мільйон, там 1,5 мільйона. Мене хочеться запитати до таких людей: ну, у вас з головою все гаразд, а хто нам томагавки продає? Ну, спробуй купи за хоча б за 5 мільйонів. Так не продадуть, не існує. Ви з чим порівнюєте? Далі, ви всі повинні розуміти, що прототипи, перші, завжди коштують дорожче. Ну, тому що ще серії немає, тільки обкатка йде. Мало створити ракету, наприклад, так, потрібно ще провести її там через випробування, через багато чого іншого. Далі ви повинні розуміти, грошей у нас ніхто не дає на це. Або виробники, або інвестори самі вкладають ризиковані гроші в це.
І ми повинні розуміти, що якщо діють іноземні компанії, вони от коли стоїть підприємство, вони просто заходять в Україну, просто забирають людей, які розуміються на цьому. І весь досвід, який накопичено у нас, іде за кордон. Це стосовно зауважень, що це може знизити обороноздатність. Ніяк це не знижує обороноздатність, тому що непрацююче підприємство – це вже погано. Це вже погано. Це означає, що люди розбігаються, зарплати немає чим платити і так далі. Далі, підприємство, яке, дивіться, що плюс. За рахунок того, що ти можеш виконувати замовлення на закордон, ти можеш отримувати авансові платежі в валюті. Це дуже важливо. Це значить, ти можеш розширювати у себе виробництво, навчати додатковий персонал, будувати, наприклад, більше цехів для того, щоб через небезпеку знищення, щоб у тебе було більше виробничих точок і так далі. І це ніяк не, це навпаки сприяє обороноздатності України. Далі, наступне питання. Коли у тебе є виробництво всередині країни, ти швидко можеш реагувати на потреби фронту. Наприклад, заходить замовлення, нам потрібно там щось поміняти, припустимо, там в дроні. Якщо у тебе виробництво тут, то ти можеш його швидко поміняти. Якщо за кордоном, то не факт, що воно буде, і не факт, що піде в такій комплектації, які тобі потрібно. Це так можна вирішити це питання стосовно фінансування і обороноздатності. Зброя повинна вироблятися виключно у нас в першу чергу.
Ну, тут я.
Далі, далекобійні ракети ніхто нікому не продає, що ви розуміли. Ракета середньої дальності, щоб отримати, ну, це неможливо. Далі, чому про обороноздатність? Там, да? От дадуть вам ракету, припустимо, там, на 400 кілометрів, але там умова. Стріляєте, коли ми з нашим погодженням, а ми можемо і не погодити.
Ну, власне, це вже було, коли не погоджували, ми мали зброю, яка, ну, використовувалася обмежено.
Отак це працює. І це воно і зараз є, воно і зараз є. Ну, наприклад, у нас теж суперечки є стосовно теж кричать, от там щось коштує. Шановні, ви з чим порівнюєте, коли там говорять, ну от там Нептун, наприклад, стільки може коштувати, це стільки може коштувати. Ви з чим порівнюєте? Це питання безпеки. Це безпеки і перемоги нашої країни. Тим більше нам ніхто не продає <laughs> далекобійну зброю. На 1000 кілометрів, на 1000 кілометрів ніхто нічого не дає. А ви знаєте, що США навіть полякам не продає томагавки? То про що ви говорите, коли таке розмірковування йде?
Ну,
Воно повинно вироблятися у нас.
до слова, ракета <clears throat> ось ця от така Тополя, як, Толока, кажу Тополя, Толока, яка там, ну, дуже далеко пливе і несе величезний боєзапас, її мають вже пустити в серію. І знову ж таки, це питання того, що <clears throat> Кримський міст може напружитися. І не лише Кримський міст. Тут, до речі, цікаво, що <clears throat> я от теж тема, вона в нас просто ця тема прописана була на нашому відео на YouTube, в онлайн-трансляції. Я хотів би, щоб ми одним словом про неї просто згадали. Я не військовий експерт, але тут питання не військове, більш політичне. Президент Зеленський вніс до Ради законопроєкт про направлення Збройних сил України до Туреччини і Британії. Але не просто Збройних сил. До Туреччини відправиться корвет, створений, власне, своїми турками з особовим складом, гетьман Іван Мазепа, корвет типу «Ада». І там екіпаж, і це має бути в Туреччині. Ну а до Сполученого Королівства, Великобританії, Північної Ірландії протимінний корабель «Черкаси» типу «Сандаун» у складі штатного екіпажу, і там також протимінний корабель «Чернігів», протимінний корабель «Мелітополь». І в мене тут така думка закрадається, а можливо, це нас будуть уже зробити ще з нас і флот таким чином, ну, ефективний. Я не кажу там, що прям ми припливемо українською армадою в Чорне море, але от мені це якусь таку надію дає, що це, ну, якось непросто так хочуть направити цих наших моряків з цими суднами до Британії, як то, повелительки морів, як в них там в гімні співається, та і до Туреччини, яка, в принципі, є найбільшою державою Чорноморського регіону, ну, станом на зараз морською. Будь ласка.
Ну, звичайно, що це навчання, що це обмін досвідом, і, ну, правильно це треба робити. На даний момент у нас з Британією та Туреччиною союзницькі відносини, так? Співпадають зараз інтереси. Ну, добре співпадають, добре, і треба це використовувати, тому що ми повинні використовувати будь-які способи для і будь-які інтереси наших союзників для того, щоб перемагати у цій війні. Нам потрібні ресурси, нам потрібне навчання. Якщо це буде реалізовано, ну, дуже добре.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.